Запорізька АЕС. Вже на вищому представницькому рівні президент Сполучених Штатів виходить і говорить про те, що під час перемовин з Російською Федерацією буде підніматися питання щодо подальшої долі Запорізької АЕС. А я пояснюю, чому, власне, подібне трактування ситуації з боку президента Сполучених Штатів. Знов-таки вимоги Російської Федерації. Україна має віддати всю територію Запорізької області, бо начебто росіяни не можуть поступитися територіями, бо ці території вже включені до складу Російської Федерації згідно Конституції країни-окупанта. Досить хибна логіка. І в цей момент Сполучені Штати виходять і говорять, територіальні питання фактично ставимо на паузу, бо наразі розглядаємо питання власності Запорізької АЕС і готовності Сполучених Штатів зайти чи то в вигляді сліпого трасту, чи відповідно інші можливі варіанти контролю за цією атомною електростанцією. Погодьтеся, шановні телеглядачі, якщо мовиться про те, що Російська Федерація претендує на всі землі Запорізької області, то контроль над ядерним об'єктом, а це було одне з ключових завдань так званої СВО, саме захоплення Запорізької атомної електростанції, втрачає будь-який сенс. Бо тоді, виявляється, Запорізька атомна електростанція буде перебувати під українським контролем, а не російським. Бо Сполучені Штати будуть укладати договори з українською стороною, а не російським Росатомом. А я нагадаю, згідно указу російського диктатора, Запорізька АЕС вже передана в структури Росатома. То поясніть мені, це відстоювання українських інтересів? Чи то зрада і зближення позиції з представниками Російської Федерації? І зауважте, після цих пропозицій, не пропозиції, а чіткої позиції Сполучених Штатів, вже Російська Федерація вимушена виходити по підсумках зустрічі і заявляти про те, що питання Запорізької АЕС ми не будемо піднімати апріорі. Ну, це заяви. Подивимося на подальший тиск з боку Сполучених Штатів.